То цікаво жити.
Угу. Всім привіт. У мене, бачите, курча одного сталося. Не захотіло нині на двір йти.
Я його випускала, я його випхала і тоді воно вийшло.
Так, що мої кози їдять? Що ти даєш зараз козам? Ой, Боже, люди, нічого не даю. Голодні сидять.
Да, малишка моя.
В даний момент жируть гичку з капустою.
Дай животик потру.
Угу. Дивися, бо дасть. Гичка з капустою. Нині гички начистила буряка, а тут в мене морква і гарбуз. Ось тако накидаю їм відра. От. І
О, кліща знайшла.
вони смакують. Ті мої козямби. О,
Та ж. Ай! На ногу стала.
то не підставляй.
Ти думаєш, поки я не поставила її прям коло вім'я цієї, вона стояла, слухала.
Бо вона думала, що ти глядиш, чухаєш її.
Ну так, бо я так і робила.
Ну, то й що?
Я в неї потім копала маленький цю.
Де яр, подивися, щоб не втік.
Я.
О. На те радно занеси в стодолу, щоб мені не заваджало.
Не липай мене. Ти не задобрися до мене.
О.
Я не.
Це у мене овес, ячмінь і лига, чи як, чи вика, як там хто знає. Гоу! Це мій бичок. Мазуньок. Що ти, мала, не їсиш, заглядаєш? Може, ти вже нарешті розродишся? А? А, мала?
Відійди. Я тут поглажу.
Ще не вродила, ні, ще не вродила вона нам.
Заспокійся. Зараз я буду на тебе сварити.
От того ще є. Є. Є, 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 є. Щось є, але що? А, ні, то накусане. Чи ні? Ні, є кліщ.
Мам, він воду п'є. Ти дивишся за чимось?
Ні.
Хай воду.
То піди йому принеси з хати молока в миску візьми.
Три рази.
М?
Три рази.
Та мені його шкода, він їсти хоче.
Мені теж його Пішли зі мною.
Біжи йому дай. Прив'яжи Яра, бо я за ним дивитися не буду.
Та ж саме.
Все. Зараз їм поставлю їстоньки тим козюлям. О, тим мазюлям, дивіться, яка балдьож, бо Любка чухає. Да? Як Любка чухає, то можна почухати її. А, я ж варджолу відбемцила. Так? Вредіна ти. Коли козенята ти мені вродиш, га? Нині ти геть вредна. М? Шш. Все, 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 все. Ладно, ставимо козам їсти. Зараз їм поставлю, тоді натру піду ще на ранок. Оце два рази в день вони по стільки їдять, мої кози, мазуні. Нині пастися вони не ходили ні врано, ні на день. На день я возила буряк. Ось. Поки є чим возити, то ми возили. Бо вирвали нині більшу половину. Вирвала, почистили. Ось. І от такі то справи. То пастися вони нині не ходили. Мої дівки. Ну, вони не страдають тим, головне їм їсти дати. Ось. І вони себе прекрасно почувають. Мої мазулі, регідзулі. Щось вона дуже, дуже нервна. Може, це вона вже нарешті таки розродиться? І знов візьми зараз хитни і вилий.
Не хочу. Воно тільки з холодильника, а він туди піде. Це ми козла катуємо.
Їсти захотів. Їсти захотів, каже, їсти захотів, нагонився, набрикався.
Ей, вухо не макай, ходи.
Яр, тікай звідси. В хлів не можна. Ось такі то справи. Що, малишка заглядаєш?
Який я бузик маленький.
Кому такого красавчика? Молоко з холодильника льопає, як має бути. <laughs>
Бігає з руками дуже файно.
А то мазун.
Зараз ж бігає.
Той стоїть, заглядає.
У нього слюньки течуть. Ну, що там є?
Та й таке то.
Тож, ну, пий моє Пий коло.
Ладненько, буду я давати козам їсти, тоді ще дам свиням. А тоді, ще треба нам ті порчені буряки забрати. Ось. Бо це ті, що в'яли, що вже в'янути почали. Ось, треба їх зібрати, потрохи свиням віддавати. Ось.
По площі більшу половину ми викопали, ну по кількості десь якраз половина. Ось. Дві повних фурі буряка. Їх треба ті ось звідси підкидати догори. Ось тільки ми сьогодні начистили. Буряк гарний, великий. Є й менші, але порівняно до цього року, як людей, отакі о, самі більші, ну це мої красавчики. Ну, це тут, де самі хужі буряки були, ми почистили. Ось, а там, де кращі, то що воно на завтра буде чистити. Це морку беру козам, ще один мішок остався, ту вже дотираю. Так що ось так, то ще баба дрібненько віддала козам, хай віддасиш. Ось. Так що ось такі то діла. О. Це мої гарбузики тут лежать, пузики, бурячки. І тут мої гарбузики, пузики.
Мама, він так напушився, так наїжачився.
Гоу.
Подивися, воно прям.
Дивіться, які здоровенні. Ось такі.
Але випив все. І тільки два рази відволікся, бо він дихати захотів.
Випився. Так бідний їстоньки захотів, сьогодні дивився, чи зімне, чи не зімне.
Він і воду хлептав. Добре, що в них такий апетит, правда?
Він маму вдався за апетитом. Угу, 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 угу.
У нього ще сестра така сама апетитна мандаринка.
Угу, угу, угу. Ай, яка балдеж, ай, яка балдеж.
А він так ще акуратно п'є, знаєш.
Ладненько, все, втікай, доця, втікай.
Ідем. Тебе закрию, я раз прикрию.
Гарного всім дня, вечора, миру, спокою, затишку.
Я.
І тільки всім хороших новин. А я натру курам на ранок, козам на ранок. І будемо йти до хати. Може, я ще зараз в ефір вийду. Так що якось так. Всім миру, спокою і скорішої перемоги.